Що таке самоспівчуття і чому воно важливе зараз?
Самоспівчуття – це те, що в нас називають вміння бути собі найкращою подругою. От є така, така фраза дуже клішована, а часто в кліше потрапляє те, що справді працює і досить таки просте. Оце якраз йдеться про таке співчутливе, турботливе, уважне ставлення до себе. І це уважне ставлення до себе не означає, що до інших людей я ставлюся зневажливо. Ні, але частинку любові і уваги я приділяю собі. Оце, якщо коротко, що таке самоспівчуття. А чому воно зараз таке важливе? Тому що воно, в принципі, в будь-які часи важливо. Але зараз, коли довкола так багато стресу, і умовно людина перебуває в стресі, довкола так багато поганих новин. І якщо вона ще зверху починає гнобити себе, ну от чмирити себе просто різними словами, фразами, найгірше ставитися до себе, то щонайменше зростає рівень кортизолу, рівень стресу, людина живе у провині, наприклад, звинуваченнях себе. І після того з'являється якийсь саботаж, не хочеться щось робити, продовжувати далі. А якщо плекати таке турботливе, уважне ставлення, співчутливе до себе, то як мінімум реальність не можна змінити. Але сприйняття себе і відчуття, що типу так, зараз не найкраще, але я впораюсь. Це такий якийсь голос самопідтримки всередині себе.
Чому багато людей вважають це слабкістю?
Бо нам здається, що якщо ми дозволимо собі, визнаємо щось, то ми слабкі. Але насправді тільки сильні люди, справді сильні люди, можуть визнати якісь свої обмеження, що в цей момент у мене немає сил. І краще відкласти, зарядити, як то кажуть, батарейки, а тоді продовжити. От підтримувати себе – це не означає, що я після того розслаблюся і вже нічого не робитиму. От все. Просто, ну, от один день не вдалося щось, все, я закидаю цю справу і не робитиму. Ні. Це означає, що в цей момент, коли важко, я не гноблю себе, а підтримую, визнаю в цей момент, що, що тут не найкраще. І в цьому є сила, тому що людина відновлюється і далі може продовжувати свою активність.
Чим самоспівчуття відрізняється від самопоблажливості?
Якщо коротко, то я думаю, відповідальність. От в підтримці я підтримую себе, але я знаю, що завтра я продовжуватиму, я відповідальна за те й те. А поблажливе ставлення до себе – це отак от один раз з'їхали з чогось, і вже мені не хочеться це робити, от я не робитиму і закину це все. А, але відповідальне ставлення до ситуації – це означає, що я турбуюся найперше про себе, про свій ресурс, а тоді про справи, які виконуватиму.
Де межа, коли людина підтримує себе і де впадає в жертву?
Я можу припускати, що так стається через те, що люди дуже втомлені. Коли людина втомлюється, то вона скочується до якихось таких автоматичних налаштувань. І якщо не було налаштувань турботи про себе і вміння продовжувати йти далі попри труднощі, то людина скотилася до того рівня, який був. Що можна тут робити, це якимись маленькими кроками йти і відбудовувати цю довіру до себе, контакт із собою, турботу про себе, таке співчутливе ставлення до себе. Але співчутливе ставлення до себе передбачає, що я зберігаю відповідальність за своє життя. Коли я потураю усім, ну, як різним проявам себе і інколи слабкостям, це мені не на користь. І це насправді, ну, це така ведмежа послуга собі. А справжня турбота про себе, таке співчутливе ставлення – це коли я знаю себе. І відповідно до того дію собі на користь. Якщо зараз у мене повністю розрядилися батарейки, то що я роблю? От, наприклад, я візьму свій телефон. І якби він у мене був розряджений, а я б хотіла би ним скористатися, щось зробити чи записати. Чи можу я щось зробити на телефоні, який розрядився? Ну, навряд чи, не зможу. Чи, наприклад, мені потрібно кудись доїхати. Я сіла в машину і розумію, що нікуди я не заїду до того моменту, поки не доберуся до заправки. Так само і з нашим будь-яким ресурсом, чи то фізичним, чи то ментальним. Нам потрібно поповнювати його запас. І це турботливе, таке уважне ставлення до себе допомагає розуміти цей момент, коли мені потрібно підзарядитися. І якщо зараз моя енергія на нулі, ага, я підзаряджаюсь і знаю, що далі я продовжу, хоча б маленькими кроками. А якщо я просто потураю собі всім своїм таким проявом, що мені хочеться, хочеться з'їсти відро морозива. Добре, з'їла відро морозива. Якщо мені завтра хочеться їсти, і так протягом місяця, ну навряд чи це буде турботою про себе. Але в момент, якщо мені захотілося чогось, там якийсь круасан, і мені дуже, дуже, наприклад, зараз важко, і я можу навіть усвідомлювати, що це з емоціями пов'язано, але в цей момент це мені може здаватися єдиний спосіб потурбуватися про себе. Я можу це собі дозволити, потім дозволити сон, відпочинок, ввечері з серіалами, різне. Але завтра я повернуся знову до своїх дій і буду робити там якимись хоч маленькими кроками якісь дрібні дії.
Чи варто бути до себе суворішим?
Бачу в суспільстві такі крайнощі бувають в проявах, коли людина один бік – це от таке от досягаторство, натиснути на себе, задавити, зробити. А інший бік – це повністю розслабитися і немає ніякої зовсім дисципліни.
Для мене дисципліна може бути проявом любові до себе. Коли я дослухаюся до себе, знаю, що мені краще, але не беруся за ті завдання, які я не можу виконати зараз, без певного рівня підготовки. Якщо дитина йде у школу в перший клас, то вона вчиться, наприклад, спершу писати букви, а не зразу писати твори. Або якщо дитина приходить перший раз у спортзал чи на якесь заняття, їй не кажуть зразу сідай на шпагат. Все має бути поступовим, можна дійти до того рівня. Але є один варіант через ламання себе, а інший через плекання себе, через любов до себе і уважне ставлення. І якщо так поступово, малими кроками, от знову ж про, про них кажу, можна досягнути тих самих результатів без ламання себе і насильства над собою. Зараз у нас настільки багато насильства зовнішнього, але коли ми ще це чинимо насильство внутрішнє, це якусь таку продовжувати боротьбу ще й всередині себе.
Як співчуття до себе впливає на психіку і здатність долати стрес у важких життєвих обставинах?
Тут можна подивитися на один полюс, коли є самопідтримка, інший, коли є самогноблення. Людина в стресі, і якщо вона гнобить себе, то зрештою її рівень кортизолу зростає ще більше. Кортизол – це гормон стресу. Вона почувається ще гірше, може просідати в емоціях провини, той самий в такій яскраво вираженій, не найкращій формі жаль до себе, коли вона замикається в якомусь такому, постійно рухається по колу і вниз опиняється. Інший – це коли людина перебуває в стресовій ситуації. Зараз ми всі перебуваємо не в найкращих умовах. Але якщо вибудовувати це таке добре ставлення до себе, то піднімається рівень інших гормонів. Це, наприклад, окситоцину і серотоніну. Ми краще почуваємося від того. Десь настрій зростає, заспокоюємося, або вміємо самі себе заспокоїти. І, до речі, можна навіть самим себе обнімати. Ну, тобто ось такий простий жест, і оте, оте тепло фізичного контакту, яке ми відчуваємо з іншими людьми, можемо відчувати і давати собі. Я не кажу, що це за ефектом зовсім таке саме, як від інших, але можна спробувати. Це також діє і теж розслабляє і піднімає рівень гормонів, ну, якщо так спрощено казати, радості і щастя.
Як навчитися бути добрішим до себе?
Якщо говорити узагальнено, то я почула якраз слова як навчитися. Навчитися – це як навичка. Ну, якщо її немає, то її можна прокачати. Тренувати, як якийсь, коли ми качаємо якийсь м'яз, то він із часом нарощується, але він не одразу в тому стані, який, який є під час тренувань. І тут може, можна маленькими, знову ж таки, діями щось піднімати. Наприклад, вирощувати в собі такий підтримувальний внутрішній діалог. Замість того, щоб критикувати себе за все, підтримувати. Якщо у нас з'являється Бажання порівняти себе з іншою людиною не на користь собі, можна випробувати таку техніку. Спершу я кажу комплімент цій людині, її вмінню, внутрішньо, ну, тобто я не йду до цієї людини і не кажу їй, що я про неї подумала, який я зараз комплімент хочу сказати, але внутрішньо в собі. Спершу я кажу комплімент цій людині, а потім я кажу комплімент собі. Я немов би вирівнюю цей баланс, замість того, щоб просісти, що типу, а, в мене все не так, а в когось ось так. Вирівнювати ось цей баланс. Ще можуть бути інші маленькі кроки. Мені подобається така вправа записати собі голосове повідомлення підтримки. От як би хотілося, можна навіть уявити якусь людину, яка нас на певному етапі життя дуже добре підтримала. Що саме там було, який контакт ми відчули, можливо, якісь слова. І уявити, що ця людина зараз нас хоче підтримати, але це, це ми будемо самі себе підтримати і записати собі таке повідомлення, а потім в ті моменти, коли настрій не той, все несеться, якось не най- найкращий стан відчувається, прослухати це повідомлення, записано щиро для себе. І можна маленькими іншими кроками дослухатися, ставити собі запитання, розвивати внутрішню чутливість. А що я хочу? І задовольняти якісь свої маленькі потреби. Це може бути потреба, наприклад, випити теплого чаю, або обійняти себе, або якось сходити на прогулянку, чи потанцювати. Різні будуть потреби, якщо вони такі маленькі, в мікродозах розвивати цю, це вміння чути себе і закривати самостійно свої потреби.
Як підтримувати себе, коли здається, що всі ресурси вичерпані, а обставини зовсім не змінюються?
Тут важливо розрізняти, чи це буде втома виснаження, чи це може бути депресія, тому що якщо депресія – це хвороба, і тут уже інші рекомендації. Я поки можу сказати на те, що стосується виснаження, втоми великої, от коли батарейки розрядилися, те саме, що я казала з телефоном. Поки ми не відновимо на якомусь рівні свій фізичний ресурс, ми не можемо дбати про все інше. І тут все дуже банально просто. Те, те саме про харчування, сон і рух. Ось такі три, три елементарні складники, і по-хорошому дати собі сон, якусь, о, можливо, лягти раніше відпочити, чи якщо такі ситуації, що через нічні обстріли людина не висипається тривалий час, подумати, як я можу це додати в інший період. В обід, наприклад, на п'ятнадцять хвилинок прилягти, чи послухати спеціальні техніки на розслаблення. Це не поверне повністю сон, але принаймні якусь маленьку частинку. Але по-хорошому виспатися. Ну, сон – це най- найдешевші ліки, які тільки можуть бути. І після того якось, якщо добре поспати, то і день видається ясніший, і настрій може бути краще, бо це вже запускає певні зміни в організм. Далі подумати про те, наприклад, у плані харчування, Як можна додати якогось настрою чи яскравості собі на тарілку, ті ж самі кольори веселки, що кажуть, така проста порада, але вона діє, якщо її виконувати. І е, теж ще одна елементарна прогулянки. Дехто стикається з тим, що це надто просто, а комусь просто важко себе витягнути. А, але тут можна полегшити собі цей досвід, наприклад, домовитися з собою, що ну, я зараз взую кросівки, вийду на десять хвилинок. Або ж я в себе вдома тримаю розстелений килимок, і тому мені легше зробити якусь таку простеньку руханку, чи десь між блоками роботи, десь трошки розтрусити, розрухати тіло. Ці дії мають бути якомога простіші і бажано не вимагати від себе, от зараз я зроблю щось там на одну чи дві години. П'ять хвилинок, дві хвилинки в тиші подихати, домовитись з собою, що я вийду на десять хвилин прогулятися. Цілком ймовірно, що мені захочеться погуляти двадцять чи тридцять, сподобається ця активність, але спершу трошки допомогти собі.